А зараз продовжимо з внутрішніми органами. Що з ними трапляється, коли орган не на своєму місці? Всі чули відбиті почки, опущені почки. Так ось, за приклад візьмемо шлунок. Всі пам'ятають картинку шлунку. Представимо. Зв'язка, яка тримає низ шлунку, розтягнулася. Шлунок випрямився. В цьому випадку їжа, яка попала в шлунок, вона не затримується в шлунку необхідний час і попадає в тонкий кишечник. Тонкий кишечник починає страждати із-за того, що він отримав не те, що йому треба. І ми знаємо таких людей. У всіх є знайомі, які весь час голодні. Їдять, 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 все одно голодні. Оце якраз це. Представимо, зв'язочка сократилась, низ шлунку приподнявся. В цьому випадку пища затримується в шлунку і починає страждати сам шлунок. Починаються язви, ерозії і так далі. Але в попередніх відео я казав це. Кожний орган зв'язан з якимось м'язом. В даному випадку тонкий кишечник зв'язан з прямими м'язами живота, прес. Він перестає працювати. Замість нього починають працювати антагоністи, м'язи спини. Перенапружуються і болять. А якщо ви пішли в зал і покачали прес, а потім ще покачали спину, ну, буде боліти поперек. А проблема де? В кишечнику. Ну, перше, це шлунок. Сам шлунок, він зв'язан з верхньою порцією великого грудного м'язу. Підключична порція. Тут перестає працювати м'яз. Перенапружується малий грудний м'яз, виконуючи свої функції плюс функції непрацюючого. Автоматично стає слабким антагоніст малого грудного м'язу, це ромбовидні м'язи, кріпляться до хребта і лопатки. В цьому випадку у нас неправильно рухаються лопатки, коли ми руки підіймаємо. І починають страждати всі м'язи, які кріпляться до лопатки і до плеча, і малий грудний до плеча. І починає боліти плече. Це називається отраженні болі. Болить м'яз, але нам кажеться, що болить суставчик. І лікувати можна плече, поперек, між лопатками, боротися з болю, скільки завгодно. Боль буде повертатись, повертатись і повертатись, поки не поставимо шлунок на місце. Шлунок ставиться п'ять хвилин, безболісно, руками. От шукати проблеми можна достатньо довго, бо проблема може бути де завгодно, в п'ятках, в коліні, в тазу, де завгодно. А боліти буде шия.
І так, наступне відео – фокуси про м'язи. Я вам покажу перший тест, який я проводжу з пацієнтом, який прийшов до мене. Це перше, з чого я починаю. Ну а на основі цього тесту я вам покажу фокуси. Ви скажете, брехня, цього не може бути.